Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас такий Touran. І так, машинка зараз закрита. Так, закрита, так. Водійські двері закриті. А пасажирські бах відкрив. І що інтересне, включається світ, так. І якщо там включити зажигання, ну, давай зараз покажемо. Так, зараз ми її відкриваємо. Щось все відкрило, так. І якщо зараз отако ми вставимо, допустим, ключ. І зажигання, включимо зажигання, так. Тепер ми бачимо, що у нас на приборці. Зараз у нас відкриті ці двері, так. Закриваємо. І тепер відкриваємо ці. І бачимо, що приборка у нас бачить, що двері у нас відкриті. Так, о, давай дотягуйся, так. Це означає, що концовичок, концовичок в самому замку, він справний у нас. Проблема у нас не в, не в проводці і проблема не в концовиках, які є в замку, які йдуть, виходить, там всередині, так? А проблема, скоріш за все, в тому, що не працює сам моторчик, який приводить в дві, який повинен там опустити одну тягу. Бачив відео багато в Ютубі є, що люди розбирають, міняють їх, але я не буду нічого там, якби сам мотор до моторчика лізти. Я купив сразу новий замок, поставлю, і я думаю, років на десять мені хватить точно. І так, якщо вам це цікаво, то я вам це зараз покажу, як це зробити. Першим ділом знімаємо таку накладочку. Вона тут на таких трьох защолках. Одна, друга, третя, так? Ну і відповідно тут воно, бачите, так, раз, два, три. Одна осталась тут, дві там остались. Я підівав, у мене є отака ця, взяв трошки ізолентою обмотав. Можна пластиковими, так. І тепер бачимо, тут є торкс на тридцять. Тут є торкс на тридцять, так. І в нижній часті, де ти у нас? Ще один. І тепер ще один, де ти тут? О, на двадцять. Відкручуємо їх, і далі вона вже сидить сама, оця карта на кліпсах. Зняв, зняв я, значить, першу карту. Ну, так як я використовував цей свій піддівач, значить, цих два саморезка, що ми відкрутили, далі пішли отакі закладні. В них держаться отакі, часто вони в мене деякі лишилися. Їм легше, оказується, звідси повилазити. Деякі тут. Я думаю, що ця карта ще не вскривалася ні разу, так. Потім дивіться, що тут. І одна, звісно ж, зламалася. Без цього теж ніяк. Плохо.
Тим не менше, ця осталася тут. І по факту їй легше вийти звідти, чим витягнутися звідси. Ну, абсурд якийсь, не знаю, що так. Далі від'єднав е- динамічок, чи пищалку, так можна сказати. Далі тросик, який приходив от сюди. От, так. Він має отаку от тут защолочку, отаку защолку відводите. Нажимаєте ручку, щоб у вас натягнутий був трос. І просто тако виводите теж його. Далі від'єднав фішечку тут ось до від цього освіщення. А, і достав сам стеклоподйомник. Стеклоподйомник достав. Тут він знаходиться, тако пальцем йому знутрі поміг, щоб він там вийшов. Там двох міг, ось до в цій, в цій стороні. О, тут, о, тут треба тако нажати на оце, і тоді воно свободно звідти виходить. І тоді можна зняти з нього фішку. Так. І тепер отака в нас картина. Так, перед тим, як все це розкручувати, знімати, я що зробив? Ось, бачите, у мене скотч. Скотч я приклеїв до стекла на всякий случай, бо, ну, хай буде. Надів назад кнопочку. Так. І це стекло з цим скотчем опустив донизу. До оцього от момента. Так. І так ми бачимо там дві втулки. Одна внутрі, друга знаружі. Їх звідти там ні різьби нема, нічого нема. Її просто треба, я там хотів спочатку достати, тоді думаю, а чого ж її туди не толкнути? А й падає тоді, потім я собі підніму і все. Є, значить, в мене такі штучки, що вибивати. І так, зараз вибиваю спочатку меншу, і потім другу. А потім стекло підняти доверху. І ще раз скотчем примотати, щоб воно не падало. І вже потім можна буде відділяти стеклоподйомник від нього. Ось так я їх вибив, їх вже нема. І тепер піднімаємо наше стекло доверху, а, зажигання включаємо і фіксуємо його в верхньому положенні. Із стеклом розібрався, значить, воно вже там відстало від стеклоподйомника, закріпив його скотчем, щоб воно не падало. Звісно, воно трошки влажне, але так і держиться. Далі треба розібратися з замком. Тут ось до цій часті є така глушечка. І отут такий болт, торс на двадцять. Відкручуємо його. І наша задача достати цю серцевину, щоб потім можна було з ручки скинути тросик, так як зараз ми тросика доступ не маємо. Для того відкручуємо цей болт і достаємо, пробуємо цю серцевинку. Так, викрутив я його приблизно отак, вже далі він не крутиться. І тепер, ну, я тако прихлопну, щоб це. Дивіться, так в мене вона хорошенько йде. Якщо у вас вона прикисає, то що вона там в алюмінієвому такому корпусі, значить, знімайте цей ковпачок пластиковий, так? Коли ви будете його знімати, звісно ж, ви зломите ці дві закльопки, дві стяжки, які тут є. Але потім можете приклеїти його. Так я робив в одній машині. Але потім ви можете по цьому постукати, і алюміній, де прикипів там, ведешка, воно все відслоїться, і тоді можна достати. Хоча в мене тут досталось легко. А на якійсь шкоді я робив, то, звісно, то була проблемна. Так, і тепер можемо скинути оцей тросик. Зараз я візьму отверточку.
А що, я вже не можу відкрити? А що? А, бо я відкрутив той болт. Ну ладно. Ось так воно виглядає. І тут такий ось зажимчик. Запам'ятаємо, де він був. Примерно у нас він був в такому положенні, да, можна фотку собі зробити. І отак скидаємо цей тросик. Все. Цей тросик скинули. Ну, вилазь. І він піде вместе з замком. Так. І тепер у нас вже, в принципі, нічого почти що не мішає. Стекло відділили. Замок відділили. Тепер, значить, що ми робимо? Тут відкручуємо ще цих. Раз, два. Два болта. І потім по кругу всю цю карту. І воно все благополучно зніметься. Так, відкрутив, значить, я замок. Відкрутив всі болтики по кругу. І думав так, як на передніх дверках. Зараз достану вместе з замком зі всім. Але не йде. Там впирає якийсь трос. Тако, якщо відхилити там щось, ну, коротше, не йде. Треба відполовинити замок. Замок прикріплений на отаких штучках. Бачите, отут воно отак. Всередині теж така втулка, а всередині ще одна втулочка. І благополучно я вибив туди всередину. І зараз потім виб'ємо ще наружну і потім просунемо цей тросик від замка теж туди, і замок у нас останеться на місці. А, і попитаємося всю карту висунути. Коли я вибив їх, так, цей замок у нас освободився, і ми можемо її е, туди-сюди я нею пошевелив, і вона вийшла. Єдине, що її держить, там держать провода. Так, було б ще, якщо б нам треба було далі розбирати, треба було б знімати цю обліцовочку. І дивіться, там, скоріше всього, що фішки, я думаю, так як на одній шкоді я розбирав. Я думаю, що там просто, якщо зняти це, е, цю обшивку, там просто фішки відключити і це все протягуєш, виймаєшся, якщо треба міняти стеклоподйомник. Ну нам туди лізти не треба. Доступ до замка ми маємо. Хай вона собі отак лежить, підклали тряпочку, щоб порог не царапати. Сам замок, отак ми його піднімаємо. Бачимо, не можемо підняти, бо фішка. Від'єднуємо її і не можемо вже потім повністю його на столі перекинути все на те, що ми купили вже. Ну, ось так виглядає вся ця конструкція. Ось до цих два штиря, на яких воно держиться. Так, які я витолкнув туди внутрі, а ці вставив. Якось треба буде їх потім вставити ще назад. Це теж буде не сильно легко, мені кажеться. Ну ладно, щось придумаємо. Всі ті пластмаски треба подоставати. Я вже дві достав, але ще дві має бути. Так, собственно говоря, ось до новий замок. Не знаю, якийсь собі такий не оригінал. Стоє, стоє, стоє. Скільки він стоїть? Він стоїть сімдесят злотих. Українську валюту, то це сімсот гривень, так?
Ну, от такий от. Так, і тепер ми бачимо, що він у нас все точно таке саме. Єдине, що тепер нам треба всі оці пластмаски переложити на нього, переложити тросик. І другий тросик ще десь повинен бути. Ага, з цієї сторони. Ось, ось він так. Його теж треба причепити. В общем, все так і робимо. Переставляємо. Новий замок благополучно переложив дві тяги і защитні корпуси. Цей. Тут ще мала бути без закльопочка, але в мене обломаний вже цей, закльопки нема смисла. Так, буде держатися на цьому, грубо говоря, він все одно потім прикручується, це тільки для монтажа. Так, достав дві цих втулочки і достав дві втулочки для стеклоподйомника. І тепер треба пройти і встановлювати його. Ситуація, значить, обстоїть так. Замок я прикрутив, прихватив на два болтика. Ось до так, поки отако воно все відкинуте. В принципі, карта сідає на своє місце. Єдине, що не входять оці два пазика, так, які входили ось до сюди. Але, грубо говоря, якщо я хочу їх туди попасти, мені треба все ж таки достати звідти проводку, відсоєдинити, протягнути всі ті провода через ту кобуру, або хоча б ослабити, щоб це, виходить, щоб можна було. Коротше, треба зняти тоді ту проводку і займатися ще з тою проводкою гратися. Я, звісно ж, цього не хочу робити, через то я отак його сюди поставлю, оцю глушечку пройде, а оця пластиночка собі там буде в воздусі. Замок держиться на двох болтах, він нікуди не дінеться. А в следующий раз, якщо вдруг уже поломиться стеклоподйомник, треба буде міняти його. В будь-якому случае карта буде зніматися. І тоді можна буде вставити ці заглушки, бо їх треба вставляти з тої сторони. З цієї не вставиш. А якщо зараз карту приставиш, то ти ніяк не нажмеш. Ну, коротше, в будь-якому случае треба знімати проводку. Я думаю, що я це не буду робити, і ви теж не будете це робити, повірте мені. Якщо у вас тільки замок. Якщо стеклоподйомник, то да, то треба буде тоді зняти. А так, що, складаємо все назад і все, все підсоединяємо. І так, зібрав я його. Так, ну, прикрутив замок, прикрутив карту. Цих дві штучки, так як я казав, вони там не прикручені. Так собі там та пластмаска і буде гуляти. Так, закриваємо. Все у нас відкривається. Тепер йдемо наперед, бо цей пульт щось не знаю, щось бере тільки спереду. Ну, закривай давай. Не знаю, коротше, ладно. З цим пультом. Закрито. Закрито. Супер. Тепер йдемо сюди. Відкрито.
Відкрито. Все. Робота произведена. Цю закрутив точно так само, серцевинку вставив, тросик надів на місце, там без проблем. Ну і що? І тепер зараз точно так само карту все надіваємо, ставимо всі ці глушечки, сюди глушечку. Цю я сразу заправив. І займаємося, зараз опустимо, піднімемо стеклоподйомник, чи верніше опустимо стекло, щоб воно сіло там, щоб зійшлося, і будемо вставляти ці дві заглушки. Спочатку велику, потім якусь малу нам треба вставити, а може дві разом, ну, зараз побачу як. Тепер ви можете поняти, на що я лишив ці штучки, тому що нам треба стекло опустити максимально донизу. Ага, воно вперло в стеклоподйомник. Так, зараз включаємо зажигання і спускаємо стеклоподйомник, щоб ми його могли бачити. Так, держу за скотч. Ось воно у мене вже тут. О, так. І тепер цим скотчем треба нам відцентрувати його. От, я собі можу ним сюди тоді тягнути, то що так воно повністю там втягнеться так, що не достанеш. Ну що, тепер ставимо ці втулки. Де у мене ті втулки? Ага, ну, що треба приготувати. Так, стекло знову зверху. Карта знову знімалась. А що? То що перша попитка не вінчалась успіхом. Попробую просто саму цю. Нічого подобного, впала туди <laughs> вместе з цим, прийшлося все знімати знову. Ну, замок не знімав, так як в мене ж не під'єднано це. Так, зараз хочу соорудити таким образом. Отако от я його наживлю сюди трошки. Так. І попробую його туди втолкати. І другою якоюсь отверткою буду допомагати, щоб ці края зайшли туди. Чи не знаю, чи хоч солідолом намастити, чи що, щоб воно лучше йшло, чи якоюсь смазкою. Не знаю, як вийде, то розкажу. І так, перша втулочка зайшла. Так я її вставив, вставив, виходить, ось так. Да, там придержував. А цю по цю вставляв другу. І бив, виходить, по ній, і вона зайшла. Тепер задача забити сюди цю ще маленьку. І ж бажано, щоб вона не улетіла вместе з тою. Ладно, я думаю, що це вийде. У мене зараз акуратно постукає. Ну, в кінці добив просто такий в мене є плоскость. Чесно вам скажу, що всі ці процедури, оце з цим, з цим механізмом, це сама більша морока. Так, для того, щоб цей, цей скотч, щоб можна було потім відцентрувати туди, сюди. Все, то на місці, тепер вже можна закручувати знов ці болтики, бо я перший раз закрутив, все зібрав, заглушки вставив, серцевинки вставив, а потім знов, коротше, все знімав. Ну нічого. В общем, такое. Значить, далі розчіпляємо вже карту, під'єднуємо все. Все, що розібрали, думаю, це і так понятно. Що касається цих закльопок чи защолок, дивіться, вони повинні бути от в такому стані, так, виведені. Тому що якщо воно вбите далі, Ось, допустимо, як тут, то ви його ніколи в то отверстие не вставите, то що воно розширене. Через те, що треба взяти? Треба взяти за оце і потягнути, щоб воно випригнуло, або тако примерно нажати. І цей грибочок має сісти до краю, так як ось я зробив вже тут. Так, і тоді, коли будете забивати, ще воно просто уплотниться, там розкриється і буде держатися. Так. Вивести в це положення, це теж задача ще. <laughs> Значить, я брав головку, бризкав сюди ведешки, то що одну там вже поламав почти, що і отак акуратненько сюди бив. От, отак. Тик-тик-тик-тик, і воно щолк і пішло. Побив наоборот. Хотів, щоб воно сіло сюди. Так, то трошки одна там надломалась. В общем, такі нюанси, всякі нюанси, коротше, цих Volkswagen. Так, тауранчик, значить, зібраний, двері закриваються, все працює, все добре. Значить, кому дане відео допомогло, підписуємося або ставимо лайки. І в загальному всім дякую за перегляд.